Твій сон з пуделем, час відпочинку, затишна історія, слухай.
Привіт, наші слухачі! Через кілька секунд ви почуєте голос нашого каналу. Усі історії для вас озвучує моя подруга Ірина Домбровська. Але перед тим, як автор, скажу кілька слів. Ви почуєте ніжну, ліричну історію про самотню жінку, яка нарешті дозволила собі звернути увагу на власні бажання. А що з цього вийшло? Слухайте і дізнаєтесь зовсім скоро.
Вона рідко готувала щось для себе. Справжнє, цікаве. Не щоб наїстись, а для задоволення. Без мети поділитись чи вразити когось. Просто для себе. Цей вечір був один із таких. Груші лежали на дерев'яній дошці, трохи нерівні, з темними боками. Їй подобались саме такі, не ідеальні. Коли ти довго живеш поруч з кимось, хто тебе не слухає, ти теж починаєш менше слухати себе, а потім перестаєш готувати улюблене, перестаєш купувати улюблений чай, перестаєш запитувати себе, чого ти хочеш просто зараз. Груші. Це була її відповідь сьогодні. Груші у вині. Вона готувала це колись, кілька років тому, для нього. Пам'ятає той вечір. Була осінь, майже така сама. Дощ лив по вікнах, і кухня пахла гвоздикою й корицею. Він тоді сказав: «Красиво, але не моє». Навіть не з поганим наміром. Просто сказав, як відрізав. Тоді вона відчула, що все, що вона робить, не його. І поступово почала зменшуватись. Після того вона більше не готувала груші у вині. Не тому, що він і не спробував, а тому, що навіщо?
Ми так часто відмовляємось від себе непомітно. Не через сварки, не через зраду, а через щось дрібне, сказане між іншим, через не моє, зайве, надто ніжне. Зараз вона готує цей десерт для себе, не щоб вразити, а щоби згадати, що вона вміє робити красиво, навіть якщо ніхто не бачить, у тиші, без приводу і без очікувань, що хтось це оцінить. Це не була помста і не було смутку. Це була пам'ять про себе колишню і про себе нову. Про те, як це дбати про себе, не тому, що ти самотня, а тому, що ти нарешті не зраджуєш собі. Вона стоїть біля плити, а простір довкола наповнюється ароматом. Він повзе по стінах, торкається волосся, залишається в подушках. Цей запах вона пам'ятає, але вже не асоціює з ним. Тепер лише з собою. Колись вона була іншою, не гіршою, просто дуже зручною і дуже тихою. Навіть тоді, коли хотіла кричати. Здається, щось у ній змовкло, не з образою, просто змовкло. Вона перестала тоді робити багато речей. Перестала носити помаду, бо він не любив відбитки на чашках. Перестала розмовляти по телефону вечорами, бо це відволікає. І перестала говорити про свої сни, бо він казав: ти так емоційно все сприймаєш, ніби це було щось погане відчувати. Вона не пам'ятає, в який саме день усе в ній почало стихатись. Це був не вибух, не сцена, не крик, просто як вода, що повільно випаровується з чашки, поки ти читаєш. Залишилась тільки порожня чашка. І вона.
А тепер знову запах вина і груш. Її пальці торкаються куриці, і вона думає, чому я відмовилась від цього так швидко? Чому я боялась бути ніжною? Коли саме я вирішила, що мої бажання – це даремна трата часу і сил? Вона вмикає плиту. Стає тихо. Груші лежать у темно-червоному соусі, ніби заснули. Вона сидить біля них, просто дивиться. І раптом думає, я ж завжди була ніжною, як ці груші, але мені здавалося, що це нікому не треба. Колись вона чекала, щоб її ніжність хтось сприйняв. Зараз вона приймає її сама. І в цьому немає жалю, тільки тепло, і спокій, і вино, і груші. Колись вечори були такі самі, дощові, повільні, навіть красиві. Тільки в них було глухо, тиша, яку вона не вибирала, тиша, яка була наслідком байдужості. І вона пам'ятає, як сиділа за столом навпроти нього з тими самими грушами, тільки ще теплими, щойно з плити. І він гортав стрічку в телефоні. Він не сказав, що смачно, не сказав, що ні. Йому було байдуже. Він просто пропустив момент. Вона тоді думала, може, не час? Може, я перебільшую? Може, це нормально, коли тебе не помічають? Вона тоді ще вірила, що треба просто трохи бути простішою, що любов – це не про слова, що, може, він просто не гурман. Але виявилось, вона просто залишалась там, де її не чули і не сприймали. Зараз тиша інша. Вона не давить, вона не пауза між словами, яких не буде. Це тиша, яку вона створила сама, і вона в ній не самотня, а наповнена.
Вона сидить на підлозі біля вікна. Просто так. З келихом теплого напою. Не алкоголю, а спогадів. Груші ще в соусі. Кухня пахне солодким, пряним, глибоким ароматом. І вона просто дихає. Цей вечір не для сліз і не для жалю. Вона ні на що не чекає, просто помічає, що їй добре наодинці. А це нове. І саме тому вперше за довгий час їй хочеться вийти. У ніч, у дощ, просто за вином. І, можливо, за чимось ще. Але вона цього ще не знає. Вона вже зібралася, светр, штани, ключі. Усе звичне, усе безпомилково правильне, без ризику, без зайвого блиску. Це той одяг, у якому вона не помічає себе в дзеркалі і не чекає, що її хтось помітить. Але раптом щось її зупиняє. Вона не виходить одразу, просто стоїть і відчуває, що тіло не хоче цієї форми, ніби всередині неї хтось питає: «Це знову так? Ти знову сховаєшся?» Вона бачить себе і довго не рухається. Її обличчя не радісне, не натхненне, просто справжнє, з втомою в очах, але й з чимось ще, наче щось там прокидається. Вона торкається волосся, збирає його трохи інакше. Кілька легких штрихів, і воно лягає, як давно не лягало, з наміром бути красивою. Вона довго не наносила помади. Колись він сказав, що відбитки на чашках виглядають недбало, і вона повірила. Тепер вона бере ту саму, темна, сливова, майже нічна, проводить повільно, без мети вразити когось, лише щоби згадати, як це – бути красивою для себе. І на мить зупиняється. Думка сильна й болюча. А якщо це все смішно? Макіяж увечері, щоб сходити в магазин? Для чого? Для кого? А якщо виглядатиму так, ніби чекаю когось, а нікого ж нема.
Але потім тиша і відчуття. Навіть якщо ніхто не побачить, вона все одно варта цієї краси. Сукня. Вона лежала на дні ящика. Темна, відверта, з відкритими плечима. Колись він побачив її і сказав: «Ти розумієш, як це виглядає? Це не для тебе». І вона тоді подумала: може, справді не для мене? А тепер вона просто вдягає її. Без страху, без коментарів, без дозволу. Зверху плащ легкий. Вона його не застібає. Свобода у повітрі між тканиною й тілом. І вона виходить. Всередині магазину тепло. Лампове світло, дерев'яні полиці, шелест пакетів. Звичне місце. Вона буває тут часто. Але сьогодні вона в ньому інша, ніби грає іншу роль. Він стоїть у сусідньому ряду. Випадковий чоловік, її ж віку він сам. Він помічає її одразу, ще до того, як вона пройшла поруч. Не через сукню, не через губи, а через щось в ній, що світиться навіть у вечірній напівтемряві. І аромат. Коли вона проходить повз, він ледь помітно вдихає. Запах, не парфум, а щось тепле, винне, з ноткою кориці, знайоме, але давно забуте. І він не може пояснити, чому йому хочеться повернути голову і чому він це робить. Вона підходить до полиці з вином, бере звичну марку, потім сир, м'який, як вечір, і вже йде до каси, але зупиняється, помічає груші, не ідеальні, але саме такі, як треба, і кладе кілька в кошик. На потім. «Вибачте, я просто... Ви готуєте щось особливе?» – запитав чоловік.
Вона повертається. Її очі не питають, чого вам треба. У них спокійна присутність, ніби вона звикла, що її бачать. І їй більше не треба нічого доводити. Вона усміхається, ледь-ледь, і каже: груші у вині, для себе, просто так. Він дивиться на неї трохи довше, ніж треба, але не нахабно, ніби боїться, що запах згасне. І не залишиться навіть згадки. Теплий аромат, наче дитинство, або дім, у якому ти ще не був, думає він. Але нічого не каже. Така жінка точно не може бути самотньою. Він лише киває, усміхається і йде. А вона залишається з вином, сиром і грушами. І відчуттям, що вона зробила щось важливе. Навіть якщо це просто груші, просто вечір, просто вона. Вона виходить з магазину. Повітря чисте, свіже, після дощу. Ліхтарі віддзеркалюються в калюжах. І здається, що місто стало м'якшим. Її кроки непоспішні. Сукня трохи незвично облягає, ніби нагадує, що в неї є тіло, яке варто відчувати. Із пакета тихо вислизає груша і залишається на тротуарі, самотня, жовтувата, із темною цяткою. Вона цього не помічає, але він так. Вибачте, ваша груша впала. Вона повертається, погляд трохи здивований, але спокійний, і каже: ні, мабуть, уже ваша, якщо ви її знайшли. Він усміхається, неочікувано тепло. Тоді я триматиму її дбайливо, але, мабуть, краще б спробувати її у вині. Я не їв таких вже 20 років. Мама колись готувала, і я б віддав усе, щоб знову відчути той смак. Вона вагається, ніби питає себе дозволу, а потім каже: якщо так, то ходімо. Я винесу прямо на вулицю, вони ще гарячі, щойно зробила. Це поруч.
Вона приносить глибоку тарілку, груші у вині, дві виделки, штопор клацає м'яко. Вино ллється в пластикові келихи, тихо, як спогад. Вони сидять удвох у дворовій альтанці, тій самій, де зазвичай збираються тільки плітки. Але зараз тихо. І ніхто нікуди не поспішає. Він пробує перший шматочок, закриває очі, видихає. Я знаю цей смак, але не знаю рецепту. Просто відчуваю, що це моє. Потім їдять мовчки. Сир, груші. Розмови з'являються поступово, як туман, що тягнеться над містом після дощу. Про те, що втрачали, про те, чим дорожили, про батьків, про тишу, про молодість, про ніжність, до світанку. Додому вона повертається сама. Сукня ще тримає запах вина і кориці. Губи все ще в темній помаді. Очі злегка втомлені, але світлі. Вона відчиняє двері, заходить і на мить завмирає біля дзеркала. Не впізнає себе одразу. Волосся розтріпане, плечі оголені, але щось у ній дуже знайоме. Може, так вона виглядала 20 років тому? Або такою вона мріяла бути? І ці груші, вони перенесли їх обох у той час, коли серце ще не боялося бути відкритим, коли ніжність була природною, і коли бути собою здавалося простим і звичайним. Вона не чекала змін, але зміни вже стались. І груша на столі вже не просто груша, а доказ того, що іноді, щоб повернутись до себе, досить просто дозволити собі не вибирати зручно, не одягати зручний светр, якщо хочеться сукню, не варити кашу, якщо хочеться груш у вині, Не стримувати усмішку, якщо вона з'явилась. Просто дозволити собі те, що по-справжньому хочеться, без пояснень, без «це ж ні для кого», просто для себе.
Дякуємо, що ви з нами. Це авторський проект, і кожна прослухана історія та поставлена вподобайка допомагає нам творити далі. До нових історій!
Твій сон з пуделем час відпочинку. Затишна історія добігла кінця.